Е, добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо. Вау. Дякую. То була репетиція. Давайте ще гучніше поаплодуємо всім Збройним силам, всім, хто нас оберігає. Так. Так, а глядачам хочу, хочу сказати, то не попросити, а сказати, донатьте, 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 донатьте багато. Е, а коли я забуду слова, то ще донатьте ще більше, щоб всі дивилися глядачі на, на ті суми, які появляються, поки я буду підглядати. Та зробите добре для всіх. І так, е, так от, поаплодуйте, хто з присутніх в залі айтішник. Якщо чесно, я і так знав, що вас тут багато, бо це <laughs> якби день народження ай ті-компанії. Дивно було, якби тут були всі слюсарі. Що би було не так. Але то я спеціально зробив так, щоб ми зараз оці всі аплодисменти записали. І потім, коли будемо монтувати з відео, то ми ті аплодисменти будемо вставляти, коли я буду несмішно жартувати. Так. Тут, до речі, якраз був перший момент, коли мали <laughs> вставити ті. Дивіться, я не айтішник, я не айтішник, це ви можете зрозуміти по тому, що я вже десь п'ятий концерт в одній футболці виступаю. Я не айтішник. Я насправді ну, займаюся стендапом, але по професії я будівельник. Будівельник. І я сюди прийшов для того, щоб вам розказати, що відбувається за межами ай ті-галузі. Та, так би мовити, там, де гривні. Та. Я собі так думав, блін, наскільки іронічна ситуація. Е, будівельник виступає на дні народження компанії ай ті. Ну, вам вже настільки не цікаві музиканти, я... <laughs> Я... В чому, в чому причина просто? Хоча це добре насправді, можливо, вам і повезло, бо який, ну, хер який музикант за триста п'ятдесят гривень сюди би їхав. Я... Тому не знаю. Я не то, щоб жлоб, просто, ну, це чиста математика. Дивіться, я їхав сюди сам, заплатив за таксі сто п'ятдесят гривень. Уявіть собі, скільки би я заплатив за таксі, якби їхав сюди з барабанами. Тут ми, до речі, теж ставимо аплодисменти. Не знаю, що за задачу я придумав. Але та, я, я будівельник. А є взагалі хтось, хто працює в будівництві? Є? О, одна людина, Тарас. Решту всі на корпоративах, товариство. Решту всі на корпоративах виступають. Бачите, казала мені колись мама, що йди на будівельника, буде дуже затребувана професія, і подивіться, як зараз, ну. На п'ятдесят айтішників, На п'ятдесят айтішників один будівельник. Дуже затребувана професія. Я просто хотів, я вам тоді розкажу, як відбувається будівництво. Тарас, дивись собі відео, яке тобі цікаво, а, е, а я розкажу. В будівництві ніхто не вітається «Добрий день». В будівництві є універсальне вітання. Дай Боже. Дай Боже. Я коли перший раз прийшов на будів-, в будівельну сферу, я дивлюсь, там всі «Дай Боже, дай Боже, дай Боже, дай Боже». Я думаю, я в церкві просто якийсь, я знаю. У нас в церкві священник такий непобожний, як, ну хіба, хіба після таци там. <laughs> Так, да, дай Боже, дай Боже. І це, я думав, що це завершальна фраза, от, дай Боже, це вітання. Насправді ні, її просто ніхто не договорює. Повна фраза має бути «дай Боже, мені іншу роботу». Тому що я не знаю, як вас, а в будівництві середньостатистичний будівельник ніколи нічим не задоволений. Ніколи. Там є три причини, чого він може бути незадоволений. Перше, це то, що ніфіга нема роботи. Друге, це то, що за дохіра роботи. І третє, це коли все нормально. Ну, тому що це будова, там ніколи не може бути все нормально. Там, ну, там ти мусиш знайти причину, через яку все нормально, і виправити цю ситуацію. Це будова. Довго думав про те, як можна, ну, чим схожі будівництво і, е, це, і ай ті-інженерія. Нічим. <laughs> Нічим, просто... Просто дивіться, е, навіть банально, вас, ваші сильні якості, це там, що ви знаєте англійську мову класно. Наші сильні якості, що ми знаємо всі церковні свята. Всі це. Щоб ви собі розуміли, навіть сьогодні свято Пресвятого Великомученика Архипа. Та категорично забороняється робити. Ввечері навіть треба трохи випити горівки, щоб завтра зранку бути як Архип, великомучеником. Просто. Ще, що в нас відрізняється, це мови програмування. У вас там мови програмування які популярні? Там C плюс плюс, що там JavaScript, Python. В будівництві мови програмування популярні це йоб твою мать, це пиздець, та йди ти нахуй. О. Остання фраза – це суперова мова програмування, тому що завдяки ній ти можеш, так сказати, оптимізувати свій task-list на день. Да.
Багато хто після цієї фрази йде з ай ті в будівництво. <laughs> Та, отака от популярна мова. Але є, в, в мене особисто є дещо спільне з ай ті-сферою. Мені здається, що моя дружина, вона могла би бути успішним айтішником. Це я сужу по її комп'ютеру. Просто <clears throat> ми, якщо, наприклад, хочемо в п'ятницю подивитись фільм, то вона включає ноутбук в середу, щоб мати час позакривати ті спливаючі вікна, які там вискакують. Просто, ну, там, там жесть, там так несеться. Я, я тако трохи руками екран притримую, щоб вони мені в кімнату не повилітали просто. Я ж думав, може той частинку відрізати просто екрану, щоб я то не бачив. Там, просто там ще й такі якісь новини вискакують, знаєте, ці там... Шок! Володимир Зеленський здав Україну. І друга новина. Ми розкажемо вам секрет, як збільшити член за три дні. І ти не знаєш, що перше закривати. Бо, ну, і то, і то цікаво. Якщо... Але якщо що, то, ну, товариство, це все фейкові новини, неправда, я перевіряв. Я там навіть за місяць не виходить, я дурно пив ті таблетки. Я... Та, от, отака, я поп'ю, поп'ю воду трошки. Та, дякую. А цей? Що заплуталось? Добре, буду стояти на місці. Ходити люблю просто. Е, та, моя дівчина це просто, там в неї комп'ютер, я не знаю. Там, там... Мені здається, коли вона щось хоче скачати, вона так і пише в Гуглі. Скачати вірус. Скачує, скачує, і там в неї, там жесть. Там, щоб ви собі розуміли, там не то, що доктор Веб, там доктор Комаровський не поможе, просто там. Там жесть, там. Мені здається, там такі вже хащі, що, ну, Комаров скоро туди в подорож поїде просто. Лазити. Не знаю. Я просто одного разу, ну, я знаю, чому так відбувається. Я одного разу бачив, як вона встановлювала Photoshop собі. Вона проскачала Photoshop і, знаєте, оце от next, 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 всі галочки поставити next, next, і все. Я собі зразу в момент, блін, згадав собі, що це, блін, це так, як ми коли в ЗАГСі були. Ні в що не вникала, <laughs> просто, просто все попідписувала. Та, але да, а, я одружився, я одружився, я... Та, дякую.
Дякую. Я би ще хотів подивитися, якби ви аплодували, якби я вам сказав, скільки я за ресторан віддав. <laughs> Хоча, блін, ви ж айтішники, там вам до обіду роботи просто. Одружився. І е, погодьтесь, ну, я враховую, що я стендап-комік, пасувало би трошки розказати побут, ну, побутове життя про свою дружину. От. Але враховуючи те, що вона зараз в залі, погодьтесь, пасувало би стулити писок. <laughs> Це, до речі, її пряма рекомендація. <laughs> Тому поаплодуйте, хто любить авокадо. Всі. Ну, понятно, всі. Всі, це ж айтішники, думаю. Ясно, любите авокадо. Я, я не знаю, на що я запитав, мені то не треба, а просто плавно з'їдемо з теми. Ні, якщо чесно, про авокадо, моя дружина теж любить авокадо. Я любив авокадо, але я собі так порахував, що мені дешевше не любити його. Зараз такі ціни, що, ну, я теж люблю авокадо. І моя е, дівчина, дружина вже, йолки-палки, дружина е, любить авокадо. І ми купляємо завжди дві штуки. Одна вона собі купляє, щоб їсти, друга ми стабільно викидаємо. Я не знаю, в, в холодильнику лежить два авокадо, одне беремо, приходиш, то вже гниле. Може, воно обіжається, що не його взяли. Я... Ми будемо пробувати в різні ці ставити, в різні кишеньки. З яблуками зовсім інша ситуація. Яблуками всі викидаємо просто. Я не знаю. Я не знаю, коли ті яблука треба їсти. Я <laughs> просто дома не хочеться, бо вони і так є, можна коли-небудь взяти на роботу, чи буду як дурак з яблуком ходити. <laughs> Виношу на смітник. Там сусіди думають, що у нас в хаті яблунька росте, я <laughs> просто постійно виношу. Так, яблука викидаю, а вам бажаю, щоб вас ніхто ніколи ні звідки не викидав. Все, у мене все, у мене все. Дякую.